Поетичний концентрат. Упродовж 2 днів, 8 та 9 вересня, Івано-Франківськ гуртує кращих вітчизняних та іноземних майстрів рими. Усі вони тут у рамках поетичного туру «Меридіан Черновіц». П'ятий фестиваль проводять у мандрівному режимі. Його маршрут пролягає через 5 вітчизняних та 7 європейських міст.
Ми намагалися створити подію, яка б мала б на меті не просто об'єднати поетичним містком схід і захід України, а також представити українську поезію, українську літературу в західних країнах.
Мені дуже подобається, як він почався, мені дуже подобається увага, здорова, якісна увага, яку ми маємо, незважаючи на час, який нібито не сприяє для масових акцій такого характеру. Але якщо подумати про розвиток самого фестивалю як проекту, то минулого року, направду, він відбувався в зовсім іншій країні, зовсім іншій якісно, за рівнем осмисленості.
Мені здається, Франківськ – це такий дуже правильний майданчик для того, щоб стати такою просто культурною мекою, таким культовим місцем для відвідин.
Івано-Франківськ – четверте місто туру, який стартував 1 вересня у Києві. Поетичні творчі вечори й читання, презентації книг і концерти. Усі події ювілейного «Меридіан Черновіц» відбуваються під гаслом «Музи не мовчать».
Не обов'язково вони відповідають на пострілами, якимись такими словесними, публіцистичними пострілами. Музи можуть щось таке шепотіти, навіть щось таке співати, а можуть і мовчати музи, але це мовчання, яке наповнене все ж таки емоціями і скорботою.
Ігор Померанцев – автор ідеї фестивалю, яку втілив його племінник Святослав. Тепер «Меридіан Черновіц» – це не лише міжнародний поетичний тур, але й видавництво. Тож чи не найнасиченішою буде його програма у Львові? Адже впродовж цього року з'явилося чимало нових книжкових проєктів, які презентуватимуть на тамтешньому форумі видавців.